Гола правда. А! На саме дніще, що ти нічого не добилася. Слухай їх, все, що вони тобі говорять. Муа! Яка ж ти страшна. Гола правда про те, як вбити свою самооцінку та залишитися на самому емоційному дні. Гола правда. Почни із першого пунктика. Розпочни порівнювати себе, наприклад, з красивими картинками в інстаграмі розкішного волоссячка, фігури і всього остального. Дуже отфотошопленого. Еталон краси, oh my God, she's so beautiful. А вона повністю отфотошоплена і взагалі може бути навіть не жінкою. Тож, показуха в інстаграмі – це більшість, що там взагалі відбувається. Ніколи не перебувала в тих відчуттях, коли реально думаєш, якийсь, ну блін, наче мене чимось окотили, і я в собі вже копаюся, що в мене не так, і се, і те. Порівнюйте себе, не забувайте, будь ласка, із тими, хто більше заробляє. У кого крутіша фігура, машина, хатина, з, з жінками, які подорожують по всьому світу і показують, як вони тратять гроші. Якщо не порівняєте себе, самооцінка вниз ніколи не піде. Другий момент – говори собі почастіше, яка ти нікчема. Що ти нічого не добилася, що в тебе вроді би плани на сьогодні були, ти нічого не зробила, які там плани, взагалі нічого не зробила, і сидиш, цькуєш себе, докапуєшся, а чого ти не зробила, чого ти просиділа. Ну, може, так надо було, просиділа, от взяла і просиділа, провтикала в телефоні. Тобі от емоційно треба було розслабитися, а ти себе щас заганяєш. Це ж не кожен день трапляється, ну, я надіюсь. Можливо. О, а ще краще, знайди той список, що на Новий год писала, всі свої плани, що ти маєш там зробити. І там розписано майже за кожен місяць всі ті досягнення, які мали трапитися. І от зроби якби оцінку і починай себе гнобити, що ти така-сяка і життя в тебе повне, не буду казати вслух. Третій момент. Один із самих важливих для того, щоб опустити свою самооцінку на саме дніще. Знайди собі аб'юзера, оцього отстойника, який буде тобі казати, що в тебе ноги товсті, що в тебе ніс кривий, вухо більше, чим інше, що ти не жіноча, що ти як мужик в юбці. Дійсно, коли ти таке чуєш, ти погружаєшся в це і стаєш оцим мужиком. І обов'язково це оточення з оцими негативними установочками, які в них. Це можуть бути родичі класні такі, які знають, коли тобі треба вийти заміж, що тобі в цій житті треба робити, взагалі як одягатися, як малюватися. Знайди критиків своєї зовнішності, тобто ти не в той колір волосся покрасила. І слухай. От слухай їх, все, що вони тобі говорять. Ще хейтери. Хейтери – це взагалі особлива каста, їх треба запрошувати в своє життя. Хейтери – це взагалі без них життя ніяк. Якщо ви хочете опустити свою самооцінку на саме дно, хейтери – це те, що вам потрібно.
Яка ж ти страшна? А що ти так тут не зробила, не сказала і взагалі, о, ну ти даєш. Взагалі неправильно все зробила. Як же підняти тепер свою самооцінку після оцього всього емоційного дна? Я тобі скажу так, зроби все те саме, тільки наоборот. І це буде вирішення питання самооцінки. Муа! Як підвищувати ще свою оцінку, дівчата? Ну що підвищує самооцінку? Кабли, жіночість, красиве вбрання, зачіска, мейкап зробила, класний парфумчик нанесла. Ось у нас Delicious вийшов тільки недавно зовсім, господи, він такий крутий, що цей парфум хочеться ходити, носити і людям показувати. Настільки він крутий, з топленим молочком, аромат київського тортика. Тож, якщо не хочеш вбити свою самооцінку, ти знаєш, що робити. І якщо хочеш вбити її, ти також знаєш, що робити. До зустрічі у наступних випусках.